Капеланське благословіння на сімнадцяте серпня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. <clears throat> Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як один із батьків підійшов до Ісуса і сказав: е, помилуй нас, сином, бо син мій біснується і сновида, кидається в вогонь і воду. Твої учні, ми, я просив твоїх учнів, і вони не змогли його, а, біса вигнати. І тоді Ісус сказав: роде невірний і розбещений, скільки буду з вами, приведи до мене сина. Він привів, і біс вийшов з нього. Потім учні наодинці запитали його, а чому не, ми не змогли вигнати а, біса? І він їм відказав: через ваше маловірство. Якщо б ви мали віру, як гірчичне зерно, то сказали горі цій: зійди з місця, і вона б зійшла. Бо рід цей виганяється лише молитвою і постом. Цей епізод ми дуже часто чуємо і думаємо, що ми в ньому розібрались. Але щоразу я задумаюсь про те, що, напевно, слова Господні входять в нас, але поступово. Кожного разу все глибше і глибше, по нашому дорослішанню. Господь каже про те, що учні Його мають малу віру, але додає, що саме ця віра посилюється або скріплюється, зміцнюється постом і молитвою. Це виходить із, знаєте, логіки цього місця, ну, логіки цього оповідання про це, про цю подію. Цей рід виганяється постом і молитвою, а дорікання було, що ви маловірні, тому й не могли вигнати того біса. І виявляється, що піст і молитва є запорукою зміцнення віри. Але не можна дорікнути учнів тим, що вони не молилися в той час.
Бо я так думаю, що вони молилися, як його вчитель, брали приклад. І тут я задумався про те, що промовляння слів молитви не є ще молитву, молитвою. І навпаки, відсутність зовнішніх ознак посту ще не означає, що посту немає. Чому я це, ну, до таких висновків приходжу? Бо в одному місці Євангелія учнів Ісуса і Ісуса докоряли. Чому, коли учні Іоанна підійшли до Ісуса і, і казали йому, чому учні Іоаннови і учні фарисейські постять, а твої учні не постять? І він відповів їм, що не гоже постити, коли ще жених з, з ними. Говоримо про те, що ознак, зовнішніх ознак посту не було. Але в той же час, коли він посилав учнів а, на проповідь, то дав їм сили виганяти бісів. І вони виганяли, коли по двоє ходили. Тобто бісів виганяли, значить, в той час був піст і молитва. Але зовнішніх ознак посту не було. І навпаки, коли вони прийшли і розслабилися, ну, з тих з проповіді, молитва і піст пропали. Я говорю про те, що віра зміцнюється, посилюється. Я роблю висновок з цих слів для себе. Одною частиною віри є піст і молитва, тобто її насичення, її зміцнення. Але не просто назва пост, піст і молитва, а те, що складає її сутності, сутність поста і сутність молитви. І кожен із нас над цим повинен не тільки задуматися, а і підперезатися в такому, знаєте, в стані зібраності, підперезання, да, зібраності, відноситися до цієї нашої духовної праці, щоб цей істинний піст і молитва були у нас завжди. Бо Господь каже, ну, тобто ми думаємо, що поститися треба в дні посту. А Господь каже, треба бути зібраним, тобто перебувати в пості постійно. Він не каже про Царство Небесне, не знаєте, коли прийде. І випадки, коли до тебе звернутися, щоб ти допоміг людям з цього біса вигнати, теж не знаєш, коли це буде. Але коли б люди не приходили б і не просили Ісуса, Він завжди був в пості і завжди був підперезаний. І був хтось наповнений силою вилікувати або вигнати біса з тих людей, які просять. Чи це було зранку, чи це було зранку, чи вдень, чи вночі. Будь-який час Чому я кажу вночі? Бо по воді він вночі, третю ранку ночі ходив. Тобто був наповнений або посилений, зміцнений, був в силі віри і був сильний в своїй вірі. А тобто перебував і в пості, і в молитві. І не тільки зовнішньо, тобто не, не то, що не тільки зовнішньо, в першу чергу внутрішньо силою, а вже потім це виявлялося у зовнішніх випадках, бо він благословляв хліби на всіх, що всі бачили, і піднімав до неба. І коли його ніхто не бачив, коли він просто йшов спочатку по воді, і потім учні його побачили. І це місце сьогодні саме це нагадує, як можна зміцнити нашу віру. Або в першу чергу почати зміцнювати. Це почати з поста і молитви. Як говориться в цьому уривочку Євангелія, і Ісус передає і нам це, і своїм учням. Амінь.